Мільйони гривень у масштабах однієї області і мільярди у масштабах всієї країни. Непоганий слоган для радянської п'ятирічки і для золочівських ділків. Прокладені десятки років тому сталеві підземні труби – ласа нажива для крадіїв. Ярослав Мінервін побував під Харковом і викрив кілька злочинних груп, які розкрадають держмайно. І все б нічого, злочинці і схема збагачення проста. Та ми пішли далі. Аби очистити своє сумління, наш журналіст зробив очну ставку між місцевими міліціонерами і правоохоронцями з іншого району. А в їхніх заявах жодних збігів. Зараз самі все побачите.
Вітаю, а чому? Не надо меня. А що ви робите? Ви копаєте щось?
Не дивлячись ні на що, на те, що тут росте озимина, вони все порили, витягнули труби і повезли.
Ми у полі біля села Уде Золочівського району Харківської області. Мільйони гривень, і це за мінімальними підрахунками втратила держава від тотального розкрадання та руйнації рогозянської зрошувальної системи. Але хто за цим стоїть?
Вони дуже нагло себе ведуть, явно їх хтось кришує в Золочівському районі, і явно той, хто кришує, носить погони, це вже очевидно.
Зрошувальна система – комплекс гідротехнічних споруд, що забезпечують полив земель для підвищення врожаю. Абсолютну більшість таких систем в Україні закладали ще за часів Радянського Союзу.
Система працювала, врожайність була в два-в три рази більше, ніж на багарних землях.
Один із головних компонентів поливних комплексів – такі металеві труби, закопані в землю. Саме ними й цікавляться ласі до наживи ділки.
Ми отримували труби із Фінляндії, ми отримували труби із Японії, які вкладені були в зрошення Харківської області.
Ці труби не йдуть як металевий брухт, вони йдуть як готовий продукт, який піскоструять, потім продають на закордон. Якщо це на кордоні з Польщею, куди вони потім підуть, ми, бо тоді туди йшли. Я думаю, це буде така ж сто доларів той же самий метр і буде. Тобто ви можете уявити, які це гроші.
А тепер давайте підрахуємо.
Ми проїхали автомобіль, получилось два кілометри двісті метрів проритих траншей, з яких витягнули труби і вивезли.
Якщо брати за ціною сто доларів за метр, то за невеликий відрізок часу тут могли заробити близько двохсот двадцяти тисяч доларів.
Государство платило гроші, воно сюди їх закопало. Це громада должна розпоряджатися. Ну, не якісь проходимці, які приїхали, дійсно заробили гроші, угробили урожай і уїхали.
Не те, що його вести, а стояти так взагалі біля нього небезпечно.
На цих кадрах перевантажений КАМАЗ зі зрошувальними трубами, який зупинили інспектори ДАІ.
Ми побачили машину тут. Я під'їхав, почав відразу фотографувати.
Василь Мірошник, головний редактор Золочівської газети «Зоря». Того вечора він приїхав до місця, де стояла поламана вантажівка, заповнена трубами.
Було темно. Спочатку з того боку, з того боку. До мене підійшов чоловік, який представився арменом, сказав, що все порішає. Після того вони сіли до машини, до своєї, була машина супроводу «Семірка». Я почав виходити звідти, машина рушила звідти і поїхала на мене.
Такого журналіст не очікував.
Я сюди відскакував, вона почала підвертати на мене. Тобто вони явно хотіли мене збити.
Чоловікові пошкодили ногу, цим, на щастя, і обійшлося.
Я зателефонував про напад на мене, про перешкоджання моїй професійній діяльності.
Міліція приїхала на місце, де стояв КАМАЗ, з'ясувала обставини та поїхала. За протоколом, машину з відверто підозрілим вантажем повинні були поставити під охорону. Але не так сталося, як гадалося. Коли ми приїхали записувати інтерв'ю щодо подій із затриманим КАМАЗом, місцеві мешканці нам повідомили, саме зараз у полі поблизу села Довжик того ж самого Золочівського району знову викопують і розпилюють на шматки цінні труби.
Только не снимайте.
Вітаю, а чому?
Не надо меня.
А що ви робите? Ви копаєте щось?
Ну, от копаю.
А, а що саме копаєте?
Грунт.
У тому, що в районі незаконно викопують труби, агенти впливу переконалися на власні очі. Та ви, ну, труби викопуєте, да?
Мені сказали копати, я копаю. Не знаю, воно мені не треба. Я вон копаю, да і все. А що вони далі будуть робити, я не знаю.
Підкажіть, а ну хто власник техніки, от хто вам сказав копати?
А вони отам стоять.
Хто?
Отам хлопці повинні стоять.
Втім, хлопців і слід захолов, як вони нас побачили. Тікати з місця пригоди, мабуть, наказали і трактористу. Ми викликаємо міліцію. Та для того, аби ви зрозуміли, що не все тут так чисто, повернемося до історії з першою машиною.
п'ятнадцятого числа мені сказали, що ця машина збирається поїхати звідси. Офіційно на сто два. Я зателефонував і сказав черговому, зараз буде їхати, це ж е, вещественне доказательство виїжджають, ну як так можна?
Василь каже, таке враження, що вантажу із трубами буквально дали втекти.
Я під'їхав, машини вже не було, міліція вже тут намагалася щось міряти, якісь опроси робили, я не знаю. Я, звичайно, без проблем догнав цю машину, і вони б могли її догнати. Буквально через два кілометри вона тут їхала і стала.
І тут події набули вже зовсім несподіваного повороту.
Я звідти зателефонував міліції, сказав, що, будь ласка, прийміть мою офіційну заяву. Машина, яка тільки що поїхала, вона стоїть, вона нікуди не ділася і можна догнати цю машину. На що мені відповів той же самий помічник чергового, тобто який його легко встановити, що У них є документи.
Але які можуть бути документи на труби, що викопані нелегально?
Всякий несанкціонований демонтаж чи трубопровода, чи запірної арматури, яка існує на цих трубопроводах, це, безумовно, злочин. Відповідно до існуючого законодавства.
Зневірившись у місцевій міліції, журналіст зателефонував до ес бе у.
Після цього телефонного дзвінка цю машину затримали вже в Богодухівському районі, і в неї не було ніяких документів. І державтоінспектори богодухівські задали питання, як в такому стані взагалі машина могла їхати.
Тим часом повернемося до машини, яку на гарячому зловили агенти впливу. Ця ситуація вам нічого не нагадує?
А, алло, це міліція? А, так, будь ласка, прийміть а, заяву. Це от а, Панська гора а, біля Мельниці в Довжику. А, тут а, трактор незаконно у полі а, копає труби поливні.
Можливо, вдасться по гарячих слідах затримати зловмисників.
Мінервін Ярослав Ігорович. Це знімальна група телеканалу ен те ен. Ми тут якраз знімаємо сюжет, і нами було зафіксовано трактор.
Мої дані дуже старанно занотовують.
Мінервін.
Мінервін?
Да.
Мінервін.
Ярослав Ігорович.
Тим часом трактор тікає все далі.
Коли ви родилися, де мешкаєте? Ви знущаєтесь, тут зараз а, втече трактор, котрий копає труби незаконно.
Чи таки вдасться нам затримати трактор і як швидко відреагує на нашу заяву міліція, вже за мить. Агенти впливу йдуть у відділок міліції, співробітники якого спокійнісінько відпустили машину, вже навантажену викопаними трубами.
По документам труби значаться як металобрухт.
Але ж хто взяв на себе сміливість надати документи на цей вантаж?
Це компанія ТОВ «Союз Регіон». Вони надали відповідні документи, як я вже сказав, і ну, на сьогоднішній день продовжується перевірка за даним фактом.
Зв'язуємось за координатами цієї фірми, що зазначені в інтернеті. Трубку бере секретарка.
Вітаю, це ТОВ «Союз Регіон»?
Да.
А може я поспілкуватися з кимось з керівників?
По какому вопросу?
Пояснюємо ситуацію. Мовляв, за словами золочівських міліціонерів, саме їхня компанія займалася перевозкою труб.
Мне нужно уточнить с руководством, захотят ли сами разговаривать или нет.
Коментарів ми не отримали.
Ну, у нас сейчас руководство вышло, поэтому я не могу ну, ни на кого вас переключить.
Через день ситуація повторюється. Схоже, тут не дуже хочуть з нами балакати. Цікаво, це не тому, що справа із цими трубами, м'яко кажучи, не зовсім чиста.
Керівництво наше сегодня вот как раз-таки уехало. Я не могу вам ничем помочь.
Втім, це ще не все. Виявляється, у Золочівському райвідділі не запідозрили те, що знаходиться у цій машині, викопані із землі орошувальні труби.
Певно, не можна було сказати, що це саме поливні труби.
і що саме, ну, от це може бути пов'язано з тим, що от надходять часто звернення про те, що в районі копають, копають труби. Тобто, ну, такого зв'язку на перший погляд неможливо.
На перший погляд такий зв'язок не був встановлений.
Втім, такий зв'язок чомусь одразу був встановлений даїшниками сусіднього району, які відправили машину на штрафмайданчик. Вже у Богодухівській міліції, на відміну від Золочівської, стверджують, жодних документів, які б свідчили про походження вантажу, у водія не було. Дивно, чи не так? Та нам іще раз підтверджують, ці труби одразу викликали підозру.
Труби водій перевозив без належних документів, в зв'язку з чим даний транспорт було затримано та поставлено на зберігання на штрафмайданчик. В ході перевірки було з'ясовано, що труби перевозилися із Золочівського району Харківської області. За попередньою інформацією, дані труби, можливо, було викопані з колишніх орошувальних систем.
А ми все ще спілкуємося з міліцією.
Село Довжик, біля Мельниці, Панська гора.
Довжик, Панська гора?
Так, біля Мельниці.
Заяву черговий приймає дуже ретельно.
Але поспішіть, бо трактор вже тікає.
Ви там знаходитесь?
Да, я там знаходжусь, ми проводимо відеофіксацію. І...
Який телеканал у вас?
Телеканал ен те ен, місто Київ, програма «Агенти впливу». Алло?
Да, ви там знаходитесь. Чекайте, зараз прийде до вас наряд.
Да-да, чекаємо.
Нарешті, після встановлення всіх обставин справи і дізнавшись, де я працюю, мою заяву прийняли. Ну а ми поїхали слідом за трактором. Там і зустрілися із нарядом із Золочівського райвідділу. Техніку, що копала траншеї, зупинили.
Сьогодні опять каже, їдь туди, почни копати. Почав копати, та він каже, в полі тобі нічого не треба.
Покажіть, будь ласка, де це все сталося.
На місці, де техніка копала траншеї, ми помітили і ці газові балони. Ймовірно, вони використовувались під час розпилювання труб на частини. Окрім значних фінансових збитків, великих втрат зазнає й урожай, впевнені фахівці.
Хто б там не був, який би власник не був, чи державний, чи е, приватний, система, тому і називається система зрошення. Не один трубопровід, не один гідрант не може бути ліквідований без списання.
Проте, поки всі ті, хто викопує ці труби та руйнує зрошувальні системи, продовжує це робити абсолютно безкарно, діла не буде.